п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день усім. Троє військових поранено через обстріли позицій української армії. Загиблих немає, звітують у штабі АТО. Бойовики вперше від часу оголошення режиму тиші стріляли з градів, накрили Авдіївку, Тоненьке, Опитне. На Донецькому напрямі обстріляли позиції сил АТО поблизу Кам'янки. Вогневими ударами терористи провокують українську армію, хочуть будь-якою ціною зірвати так званий мирний план, кажуть у штабі АТО.
Бойовики на Донецькому напрямку здійснили численні обстріли позицій сил АТО та населених пунктів зі стрілецької зброї та артилерії. Під ворожий вогонь потрапили населені пункти Тоненьке, Кам'янка та Авдіївка. Крім того, поблизу Опитного відбулось бойове зіткнення наших сил з противником. Завдяки майстерності та організованому вогневому ураженню українських військових атаку було відбито, і наші сили завершили бій без втрат. На Луганському та Маріупольському напрямках за добу обстрілів не зафіксовано.
Бойовики з гранатометів та стрілецької зброї накрили околиці Кримського. Дісталося і тридцять першому блокпосту на Бахмутці. Відлуння канонади чули у Світличному, Нижньому та станиці Луганській. Про це йдеться на офіційному сайті голови обласної ОДА Геннадія Москаля. Були й перестрілки з автоматів у Трьохізбенці і Троїцькому. Інформації про руйнування та постраждалих поки немає. Москаль зауважив, на решті території Луганщини підконтрольній Україні бойова тиша. Тим часом бойовики, користуючись перемир'ям, продовжують перегруповувати сили. Це констатують не тільки військові експерти ай бі ті на передовій. Так у сорок третій мотопіхотній бригаді, кажуть, обстрілів останнім часом поменшало, втім вони щодня спостерігають, як ворог освоює нові території і переміщує техніку ближче до позицій українських силовиків.
Вдалеке мы наблюдаем, перемещаются колонны противника, э, но близко к нам не подходят. Э, Наша разведка докладывает, что они тоже высматривают, осваивают поближе к нам э, территории. Видно, к чему-то готовятся. Э, Настрой личного состава у нас хороший, боевой. Э, У нас все добровольцы, знают, зачем сюда пришли, э, готовы отразить нападение противника, если это будет необходимость.
Чергові спроби звільнити Надію Савченко. Рада з прав людини при президенті Росії вимагає змінити запобіжний захід українці. Правозахисники апелюють до гуманізму. В органах юстиції на заяву поки не відреагували. Нагадаю, раніше одна з радниць Путіна заявила, що Савченко може померти найближчими днями. Стан українки погіршився, вона більше двох тижнів відмовляється від ін'єкцій глюкози. У Савченко серйозні проблеми із внутрішніми органами. Відзавтра росіяни в'їжджатимуть в Україну тільки за закордонними паспортами. Відповідну постанову затвердив Кабмін. Зміни стосуються і дітей. Вони мають бути вписані у закордонний паспорт батьків або ж мати власний проїзний. Ну а ті громадяни, що до першого березня в'їхали на територію України за внутрішнім паспортом Росії, повинні повернутися на батьківщину протягом трьох місяців. Встигнути до понеділка. Уряд і парламент просидить вихідні над реформаторськими законопроектами. Квапляться погодити зміни до бюджету, щоб на початку тижня за них проголосувати. За словами прем'єра, реформи – запорука фінансової допомоги від ем ве еф. Рятівні кошти дозволять стабілізувати ситуацію в країні, витягнуть нацвалюту і піднімуть економіку. Розраховують, що сума першого траншу буде в десять мільярдів доларів. Їх поділять між урядом і Нацбанком. Подбали в кошторисі на дві тисячі п'ятнадцятий і про соціальну сферу. Як перекроїли бюджет, розкаже Ксенія Веркалець.
Не змикатимуть очі, сидітимуть до ночі. Уряд і парламент проведуть вихідні за погодженням реформаторських законопроєктів, каже прем'єр. І розраховує, що вже в понеділок Рада дружно підтримує усі зміни. Вони запорука реформи, шанс на фінансову допомогу ем ве еф.
Таке голосування буде виконання попередніх заходів, які погоджені з Міжнародним валютним фондом і з нашими зовнішніми кредиторами. Я вкотре хотів би наголосити про те, що у нас немає реформ, які потрібні Міжнародному валютному фонду. Тому що Міжнародному валютному фонду нічого не потрібно в Україні. Це Україні потрібні реформи і Україні потрібні зміни.
Ці гроші піднімуть економіку, витягнуть нацвалюту і допоможуть вести справу українським підприємцям. Подбали в бюджеті про соціальну сферу, попереджають про підвищення зарплати пенсії, годі мріяти, поки усі гроші йдуть на оборону і армію. Утім, зможуть побалувати доплатами дітей з малозабезпечених сімей. Щомісяця додаватимуть по двісті п'ятдесят гривень малюкам до трьох років. А ще у бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий заклали додаткові кошти на компенсацію субсидій для оплати комірного для населення. Загалом це двадцять чотири мільярди гривень, кажуть урядовці. В Україні майже трьом мільйонам сімей не по кишені сплата комуналки, однак лише третина нужденних користується субсидіями, каже міністр Розенко.
Люди не довіряють системі субсидій, люди самі вважають її важкою, люди бояться черг, люди бояться відмов від субсидій. Буде відбуватися лише на підставі двох документів.
Заяви і декларації. При цьому ми затверджуємо спрощені форми заяви та декларації. Буде людина отримує додому лише отаку один листок, де буде заява на одній сторінці і друге декларація на одній сторінці. Все.
Прем'єр у захваті від лаконічності процедури, тішиться: замість дев'яноста в анкеті лише п'ятнадцять запитань. Та головне, допомога надійде одразу, а не після трьох місяців очікування і перевірки документів.
Загалом треба дати відповідь всього-навсього на дев'яносто питань. Наприклад, на такі чудові питання, які тільки наша бюрократія може придумати. Дохід, не, не дохід, а можливість отримання доходу від утримання худоби, птиці і інших тварин. Це ж треба додуматись до такого.
Анкети розсилатимуть поштою, субсидії надаватимуть одразу, лише потім перевірятимуть фінспроможність заявника. Окрім того, розширять коло користувачів таких пільг. Субсидія буде доступна власникам двох квартир та автівок, а також тим безробітним, які не стоять на обліку в центрі зайнятості. Субсидії даватимуть на дванадцять місяців, а не на півроку, як це було раніше, і пролонгують автоматично. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.
Чотири постріли в спину у Москві вбили найвпливовішого опозиційного політика Бориса Нємцова за двісті метрів від Кремля і Красної площі. Подробиці в сюжеті.
Росія шокована вбивством Бориса Нємцова. Сотні людей з самого ранку приходять у центр Москви, аби вшанувати пам'ять відомого політика.
Ну, это осадок э, девяностых, который вот там э, за ним как бы э, вился, да, все это время. И в то же время его неугомонная борьба за то, что он э, хотел доказать, <clears throat> не сдавался.
Но беспредел какой-то у нас идет в стране, потому что я сама в девяностые годы лишилась двух молодых людей, понимаете, а сейчас уже дошло у стен Кремля. Ну, беспредел, короче говоря, ужас.
Для меня это символ человека, который боролся с, с нынешним режимом, никак был всегда честен. И я рассматриваю это как акцию устрашения.
Трагедія сталася напередодні пізно ввечері. Борис Нємцов йшов через великий Москворецький міст. До нього під'їхала машина білого кольору. Кілька пострілів у спину. Нємцов загинув на місці. Єдиний свідок – супутниця Нємцова, дівчина, яка приїхала з України. За повідомленнями ЗМІ, це українська фотомодель Ганна Дурицька. Російські журналісти подейкують, її та Нємцова пов'язували близькі стосунки. Після трагедії її відвезли у поліцію і допитали. Тим часом правоохоронці звітують про мотиви вбивства. У ранковому повідомленні Слідчого комітету Росії про можливе політичне підґрунтя вбивства Нємцова немає ані слова.
На сегодняшний момент следствие рассматривает несколько версий.
Прежде всего, конечно, то, что убийство могло быть провокацией для дестабилизации политической обстановки в стране, и фигура Немцова могла стать своеобразной сакральной жертвой для тех, кто не гнушается никакими методами для достижения своих политических целей. Также тщательно отрабатывается и версия о том, что убийство могло быть связано с исламско-экстремистским следом. Дело в том, что у следствия есть сведения о том, что Немцов получал угрозы в связи с его позицией относительно расстрела редакции журнала «Шарли Эбдо» в Париже.
Вбивство Бориса Нємцова сколихнуло світ. Політики співчувають і роблять гучні заяви. Петро Порошенко назвав вбивство Нємцова не випадковим. Він був містком між Україною та Росією. Не сумніваюся, вбивці будуть покарані. Рано чи пізно, світла пам'ять. Таке повідомлення з'явилося на сторінці українського президента у Фейсбук. Росія повертається до практики терору проти власного народу. Такий коментар щодо вбивства Нємцова з'явився на сторінці у Твіттері президента Литви Далі Грібаускайте. А держсекретар США Джон Керрі зазначив, що шокований смертю Нємцова. Його відсутність відчує весь світ, каже політик. Як відомо, Борис Нємцов був найбільш жорстким критиком російської влади і особисто Володимира Путіна. Він також підтримував Україну, був обурений анексією Крима, звинувачував Кремль у підтримці сепаратистів і відправці солдат в Україну. Відомо, що до розстрілу Борис Нємцов готував доповідь «Путін і війна», репортаж з Москви. Нємцов був відомий своїми відвертими заявами. Слів особливо не підбирав.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он ебанутый Владимир Путин, чтоб вы поняли. Понятно, да? Я понимаю лицемерие и фарисейство Путина, когда он предлагает федерализм, потому что сам он в России федерализм уничтожил. И я вам, как основатель российского государства, автор Конституции российской, могу вам сказать, что, конечно же, все, что было с федерализмом, покончено.
Тим часом у Кремлі вбивство Нємцова назвали провокацією, тоді як російська опозиція вважає, політичну відповідальність за скоєне несе Путін.
Ну, у меня нет сомнений, что главная цель этого убийства – запугать людей, нагнать ужаса животного страха на тех людей, которые придерживаются точки зрения, отличной от точки зрения власти. А, наверное, кого-то удастся запугать, но большинство людей, которые поддерживали Немцова и которые разделяли его позицию по основным вопросам, я убежден, продолжат борьбу и продолжат его дело. Политическую ответственность за происходящее, я абсолютно в этом убежден, несет российская власть лично во главе с Владимиром Путиным, потому что именно Владимир Путин несет ответственность за ту атмосферу ненависти, которую разжигали в нашей стране на протяжении последних лет, особенно последних месяцев.
Борис Нємцов був організатором опозиційного маршу «Весна», запланованого на перше березня. Цю ходу соратники загиблого опозиціонера скасували. Натомість активісти домовилися з мерією Москви про проведення траурного маршу. Він стартує завтра о п'ятнадцятій за Москвою. Активісти пройдуть від Китай-города до мосту, де загинув політик. Борису Нємцову було п'ятдесят п'ять років. У нього залишилося чотири дочки і вісімдесятисемирічна мати. Його поховають у Москві. Олексій Чепалов, ТВі.
Президент Петро Порошенко назвав російського політика символом росіян, які щиро і з повагою ставляться до України. Порошенко також повідомив, що декілька тижнів тому в особистій розмові Нємцов сказав, що має переконливі докази участі російських збройних сил на сході України і збирається їх оприлюднити.
Великий друг України і великий патріот Росії. Людина, яка як міст пов'язувала Україну і Росію, і яка вибудувала ті стосунки між Україною і Росією, які я хотів би бачити. Для мене Нємцов є символом росіянина, який зв'язує, який щиро і з повагою ставиться до України.
Лідер групи «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук присвятив першу пісню під час концерту в Нью-Йорку Борисові Нємцову, якого застрелили двадцять сьомого лютого в Москві. Я дуже сильно переживаю через те, що сталося. Це для мене особиста втрата, сказав Вакарчук на початку виступу.
Хотел бы несколько слов сказать именно на русском языке. Я очень сильно переживаю по поводу того, что случилось. Я, я знал очень хорошо Борю, это мы много времени проводили вместе, и то, что сейчас случилось, для меня, ну, очень сильная личная потеря. И я не буду сегодня говорить о политике, это не имеет смысла. Важно другое. Он, он был просто очень порядочным и хорошим человеком. Пожалуй, одним из самых порядочных в его сфере тех людей, которых я знал. А, по-видимому, за это его и убили.
Путін вбивця, Путін – це війна, казав Борис Нємцов. Ще раз згадати та проговорити слова друга України завтра на Майдан Незалежності прийдуть як росіяни, так і українці о чотирнадцятій. Смерть Михайла Чечетова – це самогубство. Принаймні у цьому не сумнівається радник голови ем ве ес Антон Геращенко. За його словами, за фактом смерті порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Мета – перевірити всі можливі версії. Як заявив чиновник, залишається питанням, чи не довели Чечетова до суїциду ті, проти кого він міг свідчити.
Михаил Чечетов, по свидетельству жены и других, которые видели последние дни, был в глубокой депрессии после возбуждения по нему уголовного дела. Кроме того, ему готовилось выдвижение новых обвинений, поэтому, видимо, сердце он решил, что для него это лучший вариант, чем э, предстать перед судом. О том, что на него могло, могли давить, например, телефонными звонками или при встрече какие-то представители режима Януковича, то э, это возможно. И в рамках следствия следователь должен будет опрашивать тех лиц, которые знали, мы видели Чечетова последние несколько дней, и, соответственно, пытаться установить факт давления.
Нагадаю, екс-депутата Михайла Чечетова знайшли у Києві мертвим. Він випав із сімнадцятого поверху. Колишній регіонал викинувся із вікна власної квартири о пів на другу ночі. За словами дружини, Чечетов перебував у глибокій депресії через відкрите кримінальне провадження за підозрою його у зловживанні службовим становищем під час голосування за диктаторські закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого.
Міліція викликала дружину потерпілого. У кабінеті екс-нардепа вона знайшла предсмертну записку, прочитавши яку вона зрозуміла, що чоловік скоїв самогубство. В своїй записці чоловік написав, що в нього немає сил більше жити, що він просить його вибачити, просить, щоб його зрозуміли. В такий спосіб він висловив свою позицію, і на даний момент всі факти вказують на те, що це дійсно самогубство.
Смерть Михайла Чечетова вже друге загадкове самогубство серед колишніх керівників фонду держмайна. Нагадаю, торік у серпні з життя пішла екс-голова відомства Валентина Семенюк-Самсоненко. Її тіло знайшли у будинку в селі Чайка Київської області. Усі подробиці досі невідомі. За версією слідства, жінка вистрелила собі в голову з мисливської рушниці. Тоді екс-спікер Верховної Ради Олександр Мороз заявив, пов'язує смерть Самсоненко з її діяльністю і не вірить у самогубство. Нові автівки для АТО у Київському військовому госпіталі ключі від машин вручили двом бійцям, які проходять реабілітацію після протезування. На фронті більшість бойових завдань хлопці виконували за кермом тільки військових машин. Тепер після тривалого лікування поїдуть додому на новеньких легковиках.
Роман та Сергій потрапили до військового госпіталю майже одночасно. У бою обоє хлопців втратили ногу, один ліву, інший праву. Тепер жартують, мовляв, мають одну ногу на двох. За понад півроку на лікарняному ліжку хлопці стали справжніми друзями. Разом пройшли все лікування, майже одночасно навіть отримали протези, а тепер мають ще й однакові машини.
Спасибо Богу, що є такі люди, що допомагають реально. Ну, таких людей даже теж можна сказати, що даже ця страна, що допомагають якби і солдатам, і так вообще. Построили чуть ли не всю больницю тут. А сразу домой, мені ж надо на тренировку вже.
Їздив на воєнній техніці, там Урал, КАМАЗ, ЗІЛ, на газоні пробував. Спочатку так було тяжко, ну місяць часу і вже, можна сказати, нормально вожу. Нічим не відрізняюся від обичної людини.
Хоч хлопці отримали протез зовсім недавно, вже встигли не тільки навчитися на ньому ходити, а й керувати машиною. Це не дуже зручно, утім безпечно та нескладно, запевняють у госпіталі, враховуючи, що автівка має автоматичну коробку передач.
Вони були першопроходцями в плані адаптування до протезів, до лікування. Ми частково можемо сказати, з ними Першими проходили такий шлях, як це повинно бути. Тому вони перші. Звісно, в них вже і досвід є перебування, на жаль, в такому стані, але вже досвід це є. І вони на сьогоднішній день спроможні керувати машинами.
Автівки придбали волонтери Центру допомоги, які взялися допомагати обом хлопцям, як тільки їх привезли на лікування. Власна машина для них не примха, а необхідність, адже пересуватися у громадському транспорті на протезі нелегко. А особиста машина допоможе хлопцям швидко та без перешкод добиратися у своїх справах.
Один з наших підопічних Олександр Швецов, йому один, один з спонсорів вже подарував автомобіль. Ми бачили, наскільки якісно змінилося його життя, наскільки це для молю-, для молодої людини важливо. І ми тоді вирішили, що найкраще призначення цих коштів буде це купити їм автомобілі. Ну, хлопці з нами, певно, погодяться, тому що у них зараз нема машин. Вони повинні по-новому, ну, організовувати, влаштовувати своє життя. От, і, ну, для них машина, вона дійсно різко, сильно підвищить якість їхнього життя.
Незабаром Сергій та Роман поїдуть на постреабілітацію до Австрії, де їх вчитимуть користуватись протезом. А зараз хлопці вирушать до рідного Миколаєва та Рівного на власних автомобілях. І найбільше пишаються, що самостійно, без допомоги лікарів. Інна Гоголь, Роман Климчук, Т В I.
Дипломовані офіцери. Достроковий випуск відбувся у військовому інституті університету Шевченка. сто тридцять шість хлопців отримали дипломи магістра з різних військових спеціальностей. Вже з понеділка їх чекають у частинах по всій Україні. З урочистостей повернулася Марія Черняхівська.
В усіх святковий піднесений настрій, настав довгоочікуваний випускний. Офіцери як один говорять, що свідомо вступали у військовий інститут. Оскільки п'ять років тому над Україною було мирне небо, Юрій зізнається, не очікував, що закінчуватиме освіту в умовах війни. Хлопець-картограф та на схід, каже, обов'язково поїде.
Настрій є, з'їздити хочеться навіть. Не хочеться бути край, ну, крайнім в цій ситуації. Коли вже така ситуація в країні, то потрібно допомагати, потрібно себе, якби, свій ресурс теж застосувати на допомогу нашому народу.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу, співають юні офіцери. Ці рядки українського гімну для них непрості слова. Отримуючи диплом, кожен усвідомлює своє першочергове завдання.
Служу українському народу. Служу українському народу. Слухаюсь.
Серед магістрів три золоті медалісти. Людмила одна з них, дівчина не з родини військових. Служити українському народові – її особиста амбіція. Вже з понеділка вона буде у бойовій частині помічником командира бригади з правової роботи.
Ми будемо і
Їздити тут в зону АТО. А ми до цього готуємося з самого початку, тому що кожен, хто сюди прийшов, він розумів, що цей момент може наступити, і от він наступив.
Випускники дев'яти військових спеціальностей стануть достойним поповненням Збройних сил України, переконаний ректор університету.
Сьогодні, як ніколи, потрібно підкріплення армії, бо іде війна, і ці речі треба називати своїми іменами, дивитися прямо на ту атмосферу, яка сьогодні обстановка, яка в нашій країні. Я переконаний, що випускники наші будуть достойними офіцерами, зміцнять лави нашої армії, а сьогодні, як ніколи, треба кріпити обороноздатність нашої держави, щоб було ким захищати територіальну цілісність і свободу нашого народу.
Пишаються своїми дітьми й батьки. Пишаються та водночас переживають.
Вспоминаю себя. Хочу, чтобы она прошла тоже нормальный, достойный путь, чтобы она, прежде всего, была настоящим офицером.
Он очень давно шел к своей цели, еще ну, он заканчивал Суворовское училище в Чернигове. Вот, и мы, он выбрал свою специальность, и мы его поддерживали этом. Но, естественно, мы не думали, что будет такая ситуация в стране, и что буквально нашим детям придется исполнять свой долг не в мирное время, а в это тяжелое военное время, как у нас сейчас.
Привітати, підтримати та підбадьорити юних офіцерів прийшов Олег Скрипка. Артист сподівається, цією весною усе має налагодитись.
Весна, весна, весна вгамує, весна, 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 прийде, весна, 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 бу-бу-буй, бу-бу-бу-бу-буй-буй, і далі по тексту. Дякую, дякую. Наснаги і перемоги. Вертайтеся обов'язково з перемогою до нас. Слава вам, слава Україні!
Марія Черняхівська, Олексій Дрісов, ТВi.
На цьому випуск завершується. Я повернуся з новинами о вісімнадцятій до вечора.